Вітаю! Байден схвалив передачу Україні ще одного З Р К «Patriot». Партизани знищили станцію супутникового зв'язку під Москвою, вибухи в Криму, а Туреччина знову вступає в гру посередництва. Далі докладно, з вами я, Олексій. Президент Сполучених Штатів Джо Байден ухвалив рішення про передачу Україні ще одного зенітно-ракетного комплексу «Patriot», а у відповідь на заклики Києва до посилення протиповітряної оборони України. Так повідомило видання The New York Times. Зазначається, що це рішення було ухвалене минулого тижня після серії зустрічей на високому рівні та внутрішніх дебатів. Обговорювалося, як задовольнити нагальні потреби України в протиповітряному питанні, не ставлячи під загрози боєготовність С Ш А. Цікаво те, що нова система «Patriot», до речі, це вже друга від С Ш А, надійде з Польщі, де вона захищала ротаційні сили американських військ. Таким чином, система може бути розгорнута в Україні протягом наступних просто кількох днів. Крім того, Німеччина разом з іншими союзниками передають Україні сто ракет для систем протиповітряної оборони «Patriot». Таке рішення підкреслює, що С Ш А та наші партнери продовжують активно підтримувати Україну, надаючи як військову, так і гуманітарну допомогу. А партизани здійснили успішну диверсію в Московській області, знищивши станцію супутникового зв'язку Р чотириста сорок один «Ливень». Ця подія суттєво вплинула на систему управління зенітно-ракетного полку і послабила систему протиповітряної оборони П П А всієї Московської області. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Вони заявили, що диверсія була проведена агентом руху на території п'ятсот вісімдесят четвертого гвардійського зенітно-ракетного полку, що розташовується в місті Клин Московської області. Станція Р чотириста сорок один «Ливень» забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативних ланках управління російської армії. Це підкреслює здатність партизанів впливати на ключові військові структури противника, що має дуже важливе значення для загальної взагалі стратегії ослаблення обороноздатності нашого противника. І це ще не все. У тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів, зокрема в Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському та Первомайському районах. За інформацією російських джерел, в регіоні працювала протиповітряна оборона. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», а також так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв та місцеві пабліки. За їхніми всіма даними, у Севастополі а, всі служби були приведені в стан бойової готовності, а військові працювали над знищенням повітряних цілей. Крім Севастополя, вибухи також пролунали в Євпаторії, Саках, Красноперекопську та Армянську.
Про прильоти поки що нічого не відомо. Росіяни, як завжди, брешуть, що все збито. Але зазначалось, що, можливо, уразили або пошкодили зенітно-ракетний комплекс С чотириста під Севастополем. Нагадаю, що раніше повідомлялось, що дрони Служби безпеки України уразили в Криму російський е- комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо С В У» вартістю близько в сто мільйонів доларів. Речник військово-морських сил Зе Ес У покидає посаду. Дмитро Плетенчук, очільник Центру стратегічних комунікацій та речник Сил оборони Півдня України, оголосив, що залишає свою посаду, яку обіймав з квітня двадцять четвертого року. В своєму пості на Фейсбук він написав наступне. Шановні колеги, доповідаю, наразі моє відрядження до Сил оборони Півдня України в якості очільника Центру стратегічних комунікацій та речника угрупування закінчено. Так було сплановано від початку. Прошу не шукати ніяких підводних сенсів. Він також зазначив, що повертається до виконання обов'язків речника військово-морських сил Збройних сил України. Хто займе його місце на нинішній посаді, наразі невідомо. Але я вам нагадаю, що Плетенчука призначили начальником прес-центру Сил оборони Півдня України після звільнення Наталії Гуменюк. Ну і наостанок. Туреччина висловила готовність виступити посередником у врегулюванні конфлікту між Україною та Росією. Глава Міністерства закордонних справ Туреччини зустрівся із Путіним у Кремлівському палаці, де і зробив цю пропозицію. Про це одинадцятого червня повідомила прес-служба Ем Зе Ес Туреччини. Ця ініціатива збіга-, збігається з наміром Туреччини взяти участь у саміті миру, який пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії. Також було анонсовано зустріч президентів Туреччини та Росії в Астані третього-четвертого липня. Крім того, Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, заявляв, що Україна може отримати державу-покровительку вже цього року. Такі дипломатичні кроки розглядаються ще й в контексті того, що нещодавно Папа Римський закликав до обміну полоненими між Україною та Росією за формулою всіх на всіх. Тож, пишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. В мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.